Добрий ранок, мої любі діти. А ну, давайте ми з вами розглянемо і пригадаємо, що ж намальовано тут в мене на дошці на цих двох картинах. Як ви? Давайте пригадаємо. Правильно, це груша і яблуко. А це що в нас, овочі чи фрукти? Так, це фрукти. І ми пам'ятаємо, що фрукти в нас ростуть на деревах. А давайте ж з вами розглянемо яблучко. Це в нас яблучко, воно у нас якої форми? Круглої, да? Воно у нас червоне, жовте, в нього є ось такий маленький хвостик, воно висить на гільці і має такий зеленький листочок. А це в нас груша. Вона теж росте на дереві, вона має жовту, вона жовтого кольору, а форма в неї тут внизу вона в нас кругла, а зверху трішки витягнута. Вона теж має хвостик і на гільці вона має зелені листочки. Тому я зараз вам пропоную разом зі мною зліпити яблучко та грушку. Так, для цього ми з вами візьмемо тарілку, куди ми будемо ставити зліплені наші фрукти. Використовувати будемо пластилін червоного кольору, жовтого, зеленого. Нам потрібна буде дощечка для ліплення і ось така стека. Спочатку ми будемо ліпити з вами яблучко. Для цього ми спочатку розминаємо наш пластилін. Ось так працюють наші ручки. І робимо з вами кулю спочатку. Да? Пам'ятаємо, да, як ми це вже робили. Ось так. Долонька одна, між долоньками тримаємо наш пластилин і так притискаємо його, щоб він була кулька в нас, дивіться. Ось, да? Але яблучко ж воно не дуже кругле. Ми її тому трішечки ось так натискнемо і зробимо ось таке, дивіться, яблучко. Тепер ми стекою ось тут так зробимо ось так. Дивіться. Ми зараз візьмемо трішки зеленого пластиліну. Так. І ось так. Такими рухами зробимо хвостик до яблучка. Дивіться, це в нас буде ось так хвостик. Так, і ми з вами будемо зараз вчитися робити ще листочок. Цього ми теж розминаємо пластилін, так пальчиками, бачите? Робимо ось так кулю.
А потім беремо так пальчиками, притискаємо його. Ну, листочок же ж у нас не круглий, то ми його отут з одного боку трішечки так притиснемо, да? Так у нас листочок. А тепер стекою ми зробимо ось так. І це в нас буде листочок до нашого з вами яблучка. Дивіться, яке гарне в мене вийшло яблучко. Ставимо його на тарілцю. Тепер будемо робити грушку. Беремо жовтий пластилін, розминаємо його, щоб він став м'якеньким. Працюють наші ручки, притискаємо так міцно. Тепер ми теж спочатку робимо кулю. Коловими рухами отак. Притискаємо наші долоньки. Ось у нас вийшла ось така кулька. Але ж грушка у нас вона не кругла, да? Ми тепер що ми будемо з однієї сторони, отак от пальчиком, ми її трішечки ось так витягнемо. Дивіться, потягнемо наш пластилін. Дивіться. Трішки. І ось у нас, дивіться, яка гарна вийшла грушка, так? Схожа на грушку? Я думаю, що схожа. Тепер ми зробимо ось так, як ми робили в яблучко. Хвостик у нас вже є. Дивіться. І зараз ми ще раз зробимо листочок. Зрізаємо шматочок пластиліну. Так його розминаємо пальчиками. Працюють наші пальчики. Робимо кульку. Тепер притискаємо, бачите, так двома пальчиками. Так. Трішки його так витягнемо теж, наш листочок. Так. І намалюємо так. Зробимо листочок до нашої грушки. І ось так зробимо. Дивіться, яка гарна в мене вийшла груша. Теж її ставимо на тарілку. Подивіться, діти, які гарні груші та яблучко ми з вами сьогодні зліпили.